Друзі, я ось е, хожу е, в Артура по ділянці. Ягода, кстати, почала спіти, і так як я такий, знаєте, вибагливий в смаку, вибагливий е, в тому, щоб ягода була сочна, транспортабельна, солодка, насамперед солодка, тому що я як людина, яка займається ягодою більше десяти років, да, в невеликих об'ємах, там чисто під, під заказ своїм людям, е, які вже, кстати, постійно телефонують, ну, всі ви знаєте, що в цьому році от мене на моїй ділянці полуниці буде жменя. То я за одинадцять років продаж зрозумів, що якщо займатися людьми от, під замовлення, щоб були клієнти на ягоду, то повинна бути солодка ягода. І ось е, я так просто випадково тут ходив, дивився, що тут нового, і дивлюсь, ось як Аллегро ну, двохрічний плодоносить. І мене це здивувало, але мене здивував <clears throat> смак. Смак. Давайте знайдемо таку от середньостатистичну, не переспівшу, це переспівше, там його сьогодні замовлення є, хай люди там будуть їсти. Давайте візьмемо от Аллегро, чимось схожа вона мені на переспівшу Пегаса. От прям схожа, схожа на переспівший Пегас. Давайте її спробуємо. Дуже солодка, з таким ароматом, легким таким навіюванням малини. Давайте ще з'їмо. Да, є такий легенький привкус малини, і зараз Аллегро на піку. У нас початок червня, Аллегро зараз на піку, на піку плодоношення. Тобто вона зараз масово, ви самі бачите, що вона тут плодоносить. Вже Артур достатньо таки багато і продав, я так поняв. Бо він кожен день вибирає, ну, приходять замовлення, вона вже ось кидає уси, вже деякі уси, бачите, ось укорінюються. Тобто цей сорт вже буде в скорому часі. Є такі, що тільки починають плодоносити. Я думаю, це залежить ще від того, як падав кут сонця. Тому що тут уже трошки є затінка, бачите. Плюс трохи є, я б сказав би, в основному спіє цей крайній ряд до сонця. Другий ряд, який ховає перший ряд, да, затуляє, то він поки що тільки починає. Тобто, якщо взяти, грубо сказати, Полісся десь плюс-мінус, тут така бамбула лежить. Це вже просто імперська, це десь грам сорок-п'ятдесят. То я дивлюсь, що фей, не фейт, а Аллегро, вона тільки ось масово почалася. З приходом тепла, прийшло тепло сильне, вона масово почалася. Дивіться, які ягоди жорсткі. Красива полуниця, красива. Не вся, конечно, но в большинстве гарна полуниця. Ось такі ягоди лежать десь. Давайте цю з'їмо. Артур не бачить. Я рекомендую, вкусно. Можете брати. Не пожалієте. Вкусніше просто. Я б не знаю, я б сам цю грядку з'їв. Просто в цьому році мене мало полуниці. І мене Азія тільки-тільки почала спіти. А бачите, Аллегро вже повномасштабно йде. Тому робіть висновки.